Привіт!
Привіт.
Сьогодні ми з вами будемо малювати за допомогою долоньок.
Привіт. Єдинорога.
Так, почнемо.
Вова.
Для цього нам знадобиться папір для малювання, чорний маркер або фломастер і різнокольорові маркери чи олівці для того, щоб розмалювати нашу картинку. Почнемо.
Мой.
Головне – це як ми ставимо руку. Ось так, да? Зараз поставимо вірну руку і в нас обов'язково вийде гарний єдиноріг. Ми беремо руку і загинаємо ось цей пальчик. Ні, ні. Ось цей сюди, ось цей сюди і ось цей сюди. Ось так. Ось такий в нас гарний єдиноріг буде, дивись. І це буде вушка, це буде ріг, а це голова. І наводимо, давай.
Можна я?
Так, звичайно, давай. Ось так, але дивись, оп. Мона, дивись, я показую, я роблю йому вушка гостре, оп. Ти не дивишся чи дивишся? Потім голова, його ріг.
Можна і так пропустити.
Ось тут голова.
Все одно можна пропустити.
Знову вушко. І закінчуємо. Оп!
Лок.
Ріг, так, тепер ти бери.
І...
Повторюй. Чи давай я теж.
Ой, это
Почекай, Майя, ще розмальовувати рано. Для до цього треба намалювати. В тебе ж дитинка єдиноріг, а у мене буде мама, да?
мама.
Так, сядь рівненько і почекай. Дивись, як я роблю. Ось так. У мене йде одне вушко. Мон, Майя, чекай, ще рано. Сюди я там зупинила. Єдиноріг. Тепер дивись, голова, друге вушко. І закінчую голову. І давай, три, два, один, піднімаємо. Що у нас тут вийшло?
Ой, это вони.
Да, почекай, а очі треба намалювати?
Ой, ой, ой.
А Мону треба почекати? Дивись, яка Мона молодець, сама малює вже.
Ой, это вони.
Ось так. Майя, почекай, сказали, почекай. Давай подивимося, що у Мони там вийшло. А, яка краса! Тепер домалюємо. Дивись. Спочатку домалюємо ріг. Ось так. Лінії на розі зробимо. І ось це у нас буде ріг. І другий наш ріг ось так. Один, два, три. Бо він такий кручений, так? Закручений. Давай домалюємо йому його обличчя. Дивись. Ось так.
І ось так. І потім там намалюємо ще шийку у Маїного. Ось так. І у мами. Ти теж туди вниз шийку. Так.
Оки.
Тепер намалюємо його гарну різнокольорову гриву. Ось так, дивись, ось так. Ось так. Ось так. І мамі єдинорігу теж, так? Ось так.
Мамі.
Ось так і ось так. Да?
Я еду.
Молодець. Тепер намалюємо його внутрішню частину вух. Ось так. Вона ж там рожева буде. Наприклад, якого кольору ти хочеш?
Я блакитного.
Ти блакитного? Ну, тоді в тебе буде блакитного. Тепер найголовніше намалюємо його гарні очки, так? Дивись.
Та ротик.
Так, дивись, тільки уважно дивись, щоб було гарно.
А вікна
Одне око, друге око. Ось так. Відблиск. Замальовуємо. І віки. Ще одне. Тут відблиск. Замалюємо і вії. Так?
Ох.
Давай тепер Маїному намалюємо гарні очки. Одне око, друге око, одну, друге. Яка ти молодець.
Оки. Оки.
Тепер намалюємо його носик, дивись.
Ой.
Ось так, один, два. Це ж як коник, в нього отакий носик. Давай носик Маї намалюємо ось так.
І його посмішку.
Так, і ось так його посмішку. Ось так він у нас посміхається. Ось так посміхається.
А можна губки?
Ні, не треба, це ж як коник, в нього немає таких.
От это.
Дивись, який в нас.
Гарні.
Гарний, подобається тобі?
Это.
Почекай, Майя, ще, ще трошечки треба почекати. Бачиш, покажи, як. О, який гарний вийшов, так? Тепер відкладемо наш чорний фломастер і візьмемо кольорові, щоб розмалювати.
Лето.
Ось цей малюєш, розмальовуєш ти.
Я хочу.
Я хочу свого єдиноріжку намалювати, де жовтого кольору, волосся в нього буде різнокольорове і рожеві будуть вушка.
А, а у мене рог різнокольоровий і волосся різнокольорові.
Домовились. Ось такі в мене будуть вушка.
Дивись, мама.
Бачу, дуже круто виходить.
Він наколдував зірочки, щоб було гарно. Але сонечко било.
Єдинороги – це вигадані істоти, символ чистоти та світла. Самим раннім зображенням єдинорога чотири тисячі років. У давнину єдинорогів малювали не лише як коників, а ще й з тілом бика чи кози. Але всі єдинороги вважалися чарівними тваринами з магічним рогом, який міг творити дива та зцілювати хвороби. В цьому уроці неважливо, як гарно чи рівно намалювала ваша дитина малюнок, а головне – розвиток дрібної моторики рук.